Минуло вже сто літ, відколи прийшов у світ Ivan Макарович Гончар, непересічна особистість, митець і подвижник української культури. А ще один з ідейних натхненників українського відродження шістдесятих і протистояння сімдесятих, невідворотних змін вісімдесятих і могутньої національної хвилі початку дев'яностих років. Він був правдивим свічадом життя і долі України в буремному двадцятому столітті, яке поволі стає історією, ґрунтом для України майбутньої. Для сотень людей Ivan Гончар став учителем, для десятків тисяч зустріч із ним стала незабутньою. Ціле покоління мистецьких і культурних діячів-шістдесятників пам'ятає хатній музей Гончара, унікальний осередок збереження народної спадщини.
Мистецтво неповторне. Раз воно загинуло, то вже ні за яке золото його не придбаєш. І, і друге вже не повториться. І коли ви будете всі про це знати, то ви зрозумієте, от, що е, все, що належить до минулого, коли воно має вартість мистецьку, культурну вартість, ви її будете шанувати, зберігати.
Але музей, як і власна творчість Івана Гончара, був лише засобом для досягнення значно важливішої мети. Він насамперед прагнув показати людям багатство, універсальність і незамінність української традиції для України. Оглядаючи музей, відвідувачі слухали пояснення господаря і записане на магнітофонну плівку його вступне слово. Цей запис був зроблений на початку вісімдесятих років. У ньому стисло викладено засади висвітлення української традиційної культури.
Дорогі шановні гості, ось перед вами чарівна душа нашого великого і стародавнього українського народу. Його думи, його поезія, його хист, його віковічний дух зафіксовані в оцих безцінних скарбах, які бачите ви перед собою. У цих невеличких затишних світлицях ви відчуєте широкі простори нашої рідної батьківщини, відчуєте запашність і чарівність стародавньої полянської землі, Київщини і Волині, екзотичної Галичини і мальовничої Полтавщини, краси України Поділля, багатобарвної Чернігівщини. Тут ви відчуєте дух козацької волі, що буяла в розлогих степах України. Тут ви відчуєте глибину віків нашої славної історії, сприймете шелест жита, шум гаїв, спів соловейка, щебетання жайворонка, сльози матері і щастя закоханої дівчини. Важко, просто неможливо розповісти вам про все, що ви тут побачите. Для цього треба розповісти всю історію нашого народного мистецтва, що, звичайно, недосяжне при першій зустрічі. Тому я зроблю тільки коротенький пролог з тим, щоб збудити зацікавленість та відкрити очі на багатющу спадщину нашого народу.
Помірковане підсоння України, чарівна природа, бурхлива героїчна історія нашого народу сформували поетичну і героїчну душу його, яку він виявив у своїй безмежно багатій, розмаїтій творчості. Наш народ так любив поезію, що жодного дня не був без неї. Усі клітини його свідомого життя пройняті поезією. Нема предмета від ложки до писанки, до великої будівлі, який би не був по-мистецьки оздоблений, як не було й того дня, свята чи події в родинному житті не споетизованих. Усе життя від народження до смерті українця супроводжувала поезія. Навіть умирав він поетично, бо не було такого небіжчика, якого не оплакано народним голосінням, своєрідним народним реквієм, аж до могили. Коли не було рідних, голосили найняті чужі люди, і труну спускали в могилу не інакше, як на вишиваному чи тканому рушнику. Тому й не дивно, що український народ називають народом-поетом, народом-митцем, народом-співцем.
Ой, у полі древо.
Щоб глибше зрозуміти ціну і вартість мистецької культури нашого народу, треба сказати кілька слів про нашу народну культуру, частиною якої є народне мистецтво. Пісня і рушник, дума і музика, танок і барвисте вбрання, гумор і малярство – усе єдине ціле, що створювало неповторний національний образ нашого народу, як і кожної нації. Цільний образ нашої народної культури можна спостерігати під час видатних подій побуту, скажімо, весілля, яке можна без перебільшень назвати народною оперою, що виконується протягом тижня в супроводі всіх проявів української національної культури.
Поєднуються в цій опері пісня, музика і танок, що на тлі декорованої народним мистецтвом хати в найбарвистішому національному вбранні її учасників являє собою, по суті, неперевершену за красою побутову картину. Кожний прояв народної творчості тут був неподільний в своїй взаємодії.
Повій вітри дорогою, повій вітри дорогою, за нашою молодою, розви росу, косою, як дрібною рос, розви повалу, синіє, як вітер пороси.
Тут ви почуєте пісні дружок і бояр, хорові пісні всіх учасників весілля, а також сольні співи світилок і свашок, троїсту музику, жарти, приказки, звичаї, танок, гру кобзарів і лірників. На стінах хати побачите найкращі рушники, під якими красуються барвисті картини з народного життя, історії, неповторні мамаї, народні образи, на різьблених мережених мисниках художньо розмальований посуд. А на столах пишні скатерки, весільний ритуальний посуд, розмаїті медведики для горілки, дерев'яні розмальовані миски для короваю, макітри, глечики тощо. Вбрання на учасниках вишукане, мальовниче до екзотики. Почуйте гучну, задушевну, ласкову мову.
Виходь, мати, коваля з хати, виходь, мати, коваля з хати, бо коваль молодий не дає Спати, бо коваль молодий не дає спати. Ото мати, не те каже, ото мати, не те каже, стели дочка постіль, хай коваль ляже, стели дочка постіль, хай коваль ляже. Стели дочка постіль, ще подушечку, стели дочка постіль, ще подушечку, прикрий коваля свою душечку, прикрий коваля свою душечку. Стели дочка постіль, ще рядиничку, стели дочка постіль, ще рядиничку, прикрий коваля своє сердечко, прикрий коваля своє сердечко. І чарка нова, як горілки немає, чарка нова, як горілки нема, хилю, хилю не тече, коло серця пече, хилю, хилю не тече, коло серця пече.
Те саме можна спостерігати і на інших ритуальних видовищах чи з нагоди великих свят, та й не тільки під час видатних подій чи свят, але й будень був пройнятий творчим життям народу, що й в праці вкладав свою поетичну душу.
Косив козак сіно, як була погода, плакала дівчина, як була молода.
Ось чому, знайомлячись з народним мистецтвом, мусимо усвідомити, що це не якісь там легковажні забави, не якесь там другорядне мистецтво, як дехто схильний думати. Це невід'ємна частина нашої великої народної національної культури, без якої наш народ ніколи не жив. Це мистецтво наймогутніше, найхарактерніше, найдосконаліше. Воно витворено генієм усього народу за довгі віки існування нації. Воно є матір'ю всього і кожного професійного мистецтва і служить невичерпним джерелом натхнення для наших митців усіх видів мистецтва.
Мистецькі скарби нашого народу, які я зібрав з усієї України, допоможуть вам познайомитись з мистецькою культурою його. Культура ця безмежно багата і різнобарвна, розмаїта, високомистецька, волелюбна. Досліджуючи її довгі роки, я в цьому переконався на конкретних витворах, аналізуючи її розвиток, закономірність і характер. Ось про цей характер і хочу сказати кілька слів. Український народ прожив багату і бурхливу історію на лоні сонячної мальовничої природи. Жити йому довелось на роздоріжжі, через яке проходило багато різних народів і племен. Рухались вони з сходу на захід, з заходу на схід, з півдня на північ, а з півночі на південь. Майже кожен з них зазіхав на нашу багату землю. У таких складних умовах нашому народу довелось віковічно захищати свою волю від ворожих зазіхань, доводилось бути й поневоленим. Боротьба за свою волю виховала у нашому народу найяскравішу і найхарактернішу традиційну рису – волелюбність. Ця риса спричинилася до того, що вже в кінці шістнадцятого століття на Україні здійснювалась найперша в той час демократія. Це виявилось навіть у війську, у козацьких радах, на яких вільними голосами обиралось усе керівництво від сотника до гетьмана, і то тільки на один рік. Запорізька Січ стала найміцнішим бастіоном демократії та свободи не тільки в себе, але й для сусідніх народів. Вихований у волелюбному дусі український народ пронизав і всю свою творчість волелюбним характером. Не раз втрачаючи волю, незалежність, він тужив за нею і цю тугу та боротьбу за волю відтворив у всіх проявах своєї творчості, у безмежному морі задушевних пісень, дум, легенд, малярстві, вишивці, гончарстві, ткацтві тощо. Особливо любовно оспівав він своїх національних героїв, на яких так багата була Ukrajina.
Максим козак Залізняк, козак Запорожжя, козак Запорожжя виступає на конику, як повна рожа. Ей, не журись, Україно.
Зібрав війська сорок тисяч в місті Жаботині, в місті Жаботині обступили город Умань у одній годині. Ей, не журись, Ukrajina.
У піснях наших і думах ви відчуєте багато оптимізму. Навіть у сумних піснях, де змальовано горе, немає безнадійності.
Ой, на горі жито, я в долині жито, ой, под білою березою козаченька бито.
В образотворчому мистецтві у вбранні помітити перевагу теплих та гарячих відтінків, їх високомистецьке споріднення, а це енергійніше впливає на емоції. Всюди багато червоного кольору, як кольору радості, кольору волі, багато оптимістичних барв та форм. Запорожці, найбільші у свій час носії волі, кохалися в червоному кольорі.
Ой, ви, галки, галки, ви чубарики, підніміться вгору. Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться додому.
А пригляньтеся до народного українського вбрання. В ньому переважає червоний колір, червоне намисто, червоні стрічки, червоні корсетки, червоні плахти, крайки, нарешті червоні чобітки. А безмежне багатство наших рушників орнаментувалось чи декорувалося переважно червоними нитками. Оце і є кольори радості, кольори волі. Коли до цього ще додати інші високомистецькі риси нашого народного мистецтва, як от колоритність, вдале сполучення кольорів і тонів, ніжний тонкий смак, то матимемо збірність тих високих рис, які характеризують наше народне мистецтво.
Все, що ви бачите перед собою, вишивані й ткані рушники, скатерки, картини, образи, мальовниче гончарство, вбрання – усе те та сама чарівна поезія нашої пісні, нашої думи, заспівана розмаїтими засобами, засобами вишиття, ткацтва, малярства, гончарства тощо.
Ой, ти дубе, дай кучерявий твоє.
Тут усе милує і чарує зір, усе співає по-своєму, співає своїми барвами, колоритом, формами. Оце і є радість людської душі. Ця радість супроводжувала людину завжди, допомагала їй жити, працювати, полегшувала перетерпіти лиху годину громадського та особистого гора, вчила надіятись і вірити, тішила в погожі дні. Оце є саме життя народу.
Ой, піду я, й де до броду по воду, гай таю кину печаль горе гай у воду.
У наших глибоко щирих і зворушливих піснях, думах, казках, приказках, рушниках, картинах, як і всіх формах народної творчості, можна прочитати всю історію віковічного життя українського народу, його долю, вдачу і характер. Отака коротенька характеристика нашої народної мистецької культури.
Усе, що ви перед собою бачите, хай збудить у вас почуття палкої, найщирішої любові до поетичної душі матері України. Любов ця стане могутнім стимулом для її прекрасного майбутнього та буйного розквіту.
За життя Ivan Гончар був сином свого народу. Відійшовши у вічність, він став одним з його батьків. Залишилися з нами зібрані скарби й переміряні ним дороги, а ще й думи та сподівання про кращу долю для України споконвічної. Будуймо її вчора, сьогодні, завтра.